Друзі. Ух, слухай, яке відчуття, що вже напився, <laughs> такий настрій вже.
Вон мураха теж.
Сьогодні розповім одну історію про те, чому не варто перепивати чай, коли його треба пити, скільки його треба пити, тому що можна досить серйозно, прям серйозно собі нашкодити так, що ти будеш просто ловити відходняки 2-3 дні.
О!
Просто вони пропадають з життя. Так що навіть чай, та будь-що, навіть корисні речі, якщо їх переїсти, перепити, так скажемо, з фанатизмом до цього віднестися, то можна собі нашкодити.
Вивільняйте свій негатив, ловіть спокійну нотку. Ви це можете, я вірю в це.
До речі, друзі, щоб не перетворилось чаювання в якийсь механічний звичайний процес, десь там через 10 хвилин мені вже треба десь бути, я встигну зараз пролити чай, ти береш чайник, в якому ще попередній чай не викинуто, чайна дошка вся брудна, заляпана, в піддоні вода, ти починаєш те на скоряк, що це за херня? Тут треба зупинитись. Це означає, що ти щось втратив. Ти втратив щось в своєму житті, і просто якщо в тебе от в таке перетворюється життя, зупинись, помедитуй, можливо, відпочинь день-два, заспокойся, <laughs> а потім сідай по новій чаювати.
<laughs> Щось. Так начальнику і поясниш.
Тому що в нас життя має бути таке, щоб ми могли собі дозволити це все зробити гарно і підготуватися. І от як ти кажеш, подихати.
Да, подихати.
От як ми зараз, от якщо чаювати от в такому форматі, як ми, це максимально буде корисно для тебе. І те, що тут навіть є кофеїн, до якого може бути звичка, якщо це подається в такому ритуальному, ну, ритуальна така подача, і це може перетворитися дійсно в медитацію, яка тобі допоможе в житті. Да.
Допоможе, бо знищити. <laughs> Якщо ти будеш вранці робити практику, яку вигадаєш сам причому, бажано, щоб там були ефекти твого дихання, максимальне його відчуття і рухи тіла, то хоч все життя чай пий. Ну реально, я зараз <clears throat> відчуваю, що дійсно, якщо вставати і кожного дня мінімум годину робити вранці практику і аж потім пити чай, то хочеш все життя, але це треба робити.
Угу.
І практика обов'язково до чаювання.
За яку практику ти кажеш? За які практики ти кажеш?
Щось схоже на цигун. Це у кожного своя практика.
Тілесно.
Тілесно. Чи дихання і фокус на руках. О, на руках. <laughs> На руках.
Наруто.
На руках.
<laughs>
А ну, блін, це ж імператорський чай, треба...
Да, треба зупинитись, понюхати його.
Починаєш прям сумувати.
Настав час, друзі, хочу розповісти цю Славнозвісну історію, як ти можеш себе знищити за тиждень тільки чаєм.
Це лайфхаки, це теж це практика така, друзі.
Це лайфхаки.
Це антилайфхак.
Друзі, я рекомендація одразу пити чай один раз в день.
Анти.
Можеш розділити на два або затягнути там, ну, знаєш, між справами ти фух, сів, піалочку випив, далі пішов.
А що ти маєш на увазі на два? Це типу залишити його і потім допити?
Ну, наприклад, ти в 9 ранку попити і в 12. Тобто після другої дня повністю закрити собі доступ до чаю. Що тобі треба для цього зробити?
Згоден.
Раніше встати, зробити практику, підготуватись. Тоді в тебе купу часу до обіду є, і ти дійсно, ну, можеш задовільнити себе цим чаєм, якщо тобі прям хочеться його напитись, напивайся, але роби це до другої або взагалі до 12 дня, тому що кофеїн, він розхитає нашу нервову систему. І навіть тобі може здаватися, що спочатку він тебе заспокоює, але він може хвилями йти. Через 2 години він знову тебе підніме. Тобто, в чому взагалі, в чому отрута, друзі? Отрута полягає в тому, що ми починаємо втрачати відчуття свого базового стану. Скільки в мене енергії, вистачить чи не вистачить. Тому що в мене була історія, я пив зранку, повністю повноцінно 7-8 грамів на себе проливав. Тим більше, що це ранок був запіздалий, в мене був пробудження в 10, в 11, я пив чай в перші дня, потім я пив ще раз, трошки менше, міг 6 грамів в 5, в 6, в 8 години вечора. І таким чином, ніби, чому я сідав пити чай в 6, в 7 вечора, тому що в мене просто просідала енергія. Я відчував, я не затягую день. Я бах, випив, фух, енергія знову пішла. І мені може навіть здатись іноді, що от я ж розумію цей чай, він там діє стільки-то, стільки-то. Але якщо мого базового ресурсу нема, нема що вивільнити, підняти, вивести на якийсь рівень, то він може просто в момент обірватися. І в мене є ще справи, те-те-те зробити, а в мене вже сил нема, без смаку. Доживаю день, пізно лягаю, знову ранок, знову пішло 2, іноді 3 рази п'ю чай. І так за тиждень я дійшов до того моменту, що я розумію, що я прокидаюся. Якщо я зараз не вип'ю чай, я просто весь день проваляюсь. Я так і зробив, максимально відмінив всі справи, не випив чаю взагалі. Мені не хотілося в цей день їсти, я ледь запихнув в себе 2 прийоми їжі. На наступний день відбулось пробудження, в мене вже з'явився апетит, я знову був без чаю. На третій день знову я без кофеїнових чаїв, я пив 2 рази в день звичайний трав'яний чай. І аж на четвертий день я відчув, мій базовий стан виріс. Я був готовий до того, щоб змінити свій режим дня. Я поступово почав переводити будильник раніше і раніше, почав з 8:15. Зараз я поки що на ступені 7:40, хочу дійти до 5 ранку, може навіть ще раніше. От, і в цьому сенс, що я заново зібрав себе, і вже в такій конструкції, де в мене є чіткий режим, я можу собі дозволити в день один раз попити чаю. Друзі, щоб просто не руйнувати свою свій базовий стан. Ти просто втрачаєш розуміння, скільки в тебе дійсно сил. Ми можемо в цьому запутатися і просто накидати собі отакий список справ, а твої енергії стільки. Але ти не розумієш, що її стільки. І ти просто переходиш в перевтому. І тут навіть справа не в чаю, але він був основним інструментом, яким я себе пробував піднімати. Тобто я і так був в мінусі, я себе пробував витягувати постійно, знаєте, з цього мінусу, як з підвалу себе постійно тягну, але потім все одно ніч наступає, фух, вірьовка відпускається, знову я в підвалі зранку.
Ну і мінус примножується.
Рано, коли я маю бути наповнений сил, в мене їх нема, друзі, це жахливо. Тому не робіть так, будьте уважними. Ти можеш просто проекспериментувати. Якщо тобі не жалко 10 днів свого життя, тиждень ушатай себе чаєм, <laughs> 3 дні потім відходиш і ти просто все зрозумієш. Ну, але або просто послухай мою пораду і не доводь до такого. Два варіанти. Або твій третій. <laughs> Дякую.
Будь ласка.
Така історія. А ти що, Дмитро, можеш про чай розповісти? Візьми мікрофончик, розкажи, чим він може.
Атака на Дмитра знову.
В плані чого?
Як він може нашкодити людині? Які може рекомендації по чаю можеш дати? Якщо людина, ну, так скажемо, звичайна, більш-менш матеріального розуму, немає ніякого запиту на якусь глибоку практику духовну. От звичайна людина просто побачила чай, наш чайний магазин, вибрала чаю і хоче, щоб їй чай допоміг в житті, а не нашкодив.
Кинути в когось блинчиком не рахується. Що це не шутка?
Ну, скажу банальну річ, що чай — це, ну, не жарт. Просто люди, мабуть, звикли, що чай — це щось таке дуже поверхневе, щось таке, яке люди з бутербродами там його п'ють і так далі.
Кока-кола, компот, щось таке.
Ну да, щось якийсь такий напій.
Це теж не жарт.
Але коли ми доторкаємось до чайної культури, я не скажу, що я дуже сильно розбираюсь у чайній культурі, але коли ми ось п'ємо такі пуери, тобто це доволі потужно, і це не те, що ти заварив чашку і пішов там далі гуляти. Тобто, якщо пити його такими проливами, по-перше, дуже слабко контролюєш взагалі міру. Тобто ти випив піалку, випив піалку, випив піалку, і ти насправді не розумієш навіть, скільки ти випив. Скільки, пів літра чи літр ти випив, чи, тобто воно піалками дуже погано вимірюється. Тобто до цього всього дуже свідомо потрібно відноситись, тому що це стани, це енергія, це залежність. Дуже легко впасти в залежність, дуже легко не помітити, як чай просто починає в твоє життя залазити і безконтрольовано просто наводити свої якісь порядки, закони. Тобто ти починаєш... Ну, це з багатьма речами так. Тобто не обов'язково це прям чай. Це просто чай, він як речовина. Він доволі сильний. Тобто не ставтесь до нього як до води, як до компоту. Це дуже сильна штука і дуже швидко можна опинитись в такому становищі, що тобі доведеться боротись з чаєм.
<laughs> Тобто, тому, ну, сама така банальна порада — це звернутись саме до культури, тобто подивитись, як це роблять китайці.
Дмитро, як тост каже, ми чекаємо.
Тобто це ж культура китайська по факту. Тобто вона там в Індії є, але вони там п'ють масалу, це не те.
Ну, саме цих чаїв, так.
Вони там, це інша штука. Але оця чайна культура, вона має певну за собою
Угу. Слизькість, щільність.
традицію споживання чаю. Тобто в колі людей. Там, в Китаї, я наскільки знаю, чай в одного п'ють мало дуже.
Дуже рідко це можуть селяни, да, які працюють на полі, і вони просто можуть піалочку випив, годину попрацював піалочку. Тобто вони не напиваються там в хлам, це не чайний алкоголізм, там це все одно ритуально. Навіть, так скажемо, бідний прошарок населення, який там, ну нема зараз гостей, да, але просто він звик кожен день пити чай, просто щоб ефективно працювати, він все одно не сідає, не напивається. Піалочку попрацював, піалочку попрацював. А взагалі, да, коло людей збираються щось обсудити.
Ну і у них, я думаю, тіла більш підготовлені для чаю, оскільки це тисячі років у них шен саме зелений.
Угу.
Пуер ж, оцей пришвидшений чорний нещодавно, 60-70 років.
В 73-му році перший пуер вийшов, да.
Да. Ну. То у них тіла підготовлені до цього більше, ніж у нас. Навіть хлистати такі по-багацьку. Ми не такі потужні в цьому плані. Ну, я так думаю.
Ну, сама китайська культура, вона більше про розміреність.
Ну, баланс, да.
Якщо послухати їх музику, подивитись, на яких інструментах вони музикально грають. Тобто,
Це ж частина культури теж. І чай, він теж вписується в цю культуру, це доповнення їх культури.
да, це частина, да, яка пазлом стає в цю культуру. Тобто,
А якщо ми з контексту їх культури вириваємо тільки чай і всовуємо в своє хаотичне життя, вийде повна херня. Це може просто це буде як амфетамін, як конопля чи ще щось. Тобто це просто якийсь засіб кайфанути.
да, він був в їх культурі тисячі років, і вони навчились, вони зрозуміли, як використовувати його з користю. Тобто, і, ну, розумно буде в них навчитись цьому.
Ух.
Тобто взяти їхню традицію. Ну, хай не на 100%. Але, ну, це така сама банальна річ.
Да, воняти ми не перестанемо.
Тобто, а там уже кожен буде будувати індивідуальні стосунки з чаєм.
О, півень товче курку.
От ми поняли, прибрати оце Дмитро каже, <laughs> коли тебе відволікає, як півень товче курку.
Що ти, Ілля, можеш розповісти?
Та йомай.
Оцю історію про те, що кожен день можна пити чай, але при умовах.
Але не дивитися, як півень товче курку. Коротше, Я звернув увагу на те, як тіло реагує, наприклад, беру неділю і п'ю кожного дня чай, і не роблю ранковий свій ритуал, навіть не просто якусь звичайну зарядку, а це щось схоже на танець з усвідомленим диханням, який займає більше, ніж годину. І без цієї практики чай дійсно починає через деякий час на щоденній основі шкодити. По-перше, він дуже мочегонний. В тому плані, що він виводить воду з організму. Типу, треба більше пити води. Ось, якщо ви любите чаювати кожного дня, обов'язково, тому що почне сушити шкіру, сушити органи, сушити ваше життя, будете сухарями. Да, до речі, я помітив, я ото коли почав пити, я тоді такий прям сухущий був.
Угу.
Але я тоді пив і зробив зарядку вранці. А ось коли робиш практику ранкову, дихаєш, цей твій танець тіла, ти пропрацьовуєш кожну цю частинку, не напрягаєш їх сильно, відчуваєш себе в просторі.
Дуже потужно.
Все. В принципі, я потім не помічав взагалі, як чай впливає на мій організм. Тому, хоча б, блядь, встаньте, просто зробіть хоч 15 хвилин зарядки. Саме слово зарядка, йоме, зарядка, заряд. Зробіть це, а потім вже чаюйте. Обов'язково спочатку зарядка, потім чаюємо. Боже, я накинувся. <laughs>
Та покладатись на чай — це дуже погана ідея.
Да, це погано.
Тобто, якщо ти використовуєш чай, щоб на нього покластись, типу, що в тебе чогось не вистачає, і тобі треба покластись на чай, щоб, я не знаю, встати, пробудитись, кудись піти, щось зробити. Ну, це дуже поганий знак. Тобто, якщо ти підкріпиш це чаєм, ну, проблему це не вирішить, це її тільки заглибить. Тому що ти взагалі відмовишся від <laughs> вирішення цієї проблеми, і ти будеш тільки укорінятись нею. Так що це теж дуже небезпечно чаями залатати дірки свої.
Да, латати дірки. А хоча, хочу сказати, що відбулося ось, коли я почав чаювати, от прям ввійшов трохи в цю, знаєте, доторкнувся рукою до цієї сідниці цієї культури, бо ще до якихось гарних зон ще рано мені доторкатися, поки так в невігластві якомусь я з чаєм спілкуюся. Я для себе зрозумів, що цей інструмент все-таки дав мені копняка. Я, в принципі, використав його, щоб залатати якісь певні дири, але оскільки я людина, хоч, можливо, десь трохи, можна було сказати, що трохи свідома в цьому світі, ну, може, якась краплинка перчику є в цьому, то мені цей копняк, це залатання цих дир, дійсно, які можна було вирішити іншими, більш За свій ресурс, своїм ресурсом залатати їх. Але я використав чай, спіймав цю хвилю цього копняка, почав діяти, підловив і без чая почав рухатися. Тому чай дійсно може допомогти, да, нагнати.
Ця стагнація і дисципліна настільки велика може бути, ну, проміжок, що тобі чай може допомогти підійти до серединки, а вже звідси тобі буде ближче вже.
Нагнати. Але треба працювати. От я помітив, якщо я вип'ю чай і вдень не буде фізактивності, все срака. А якщо я випив чаю, я цілий день до самого вечора працюю, взагалі байдуже.
Угу.
Такі, і їсти. От, ти можеш війти в чаєвий цей раж, перестати їсти.
О, це найгірше.
Тому що, да, дійсно, воно перебиває інколи.
Ти будеш пробувати взяти звідси кілоджоулі, калорії, а їх тут нема, друзі.
Да. Да,
Воно просто збуджує твою нервову систему, допомагає тобі, ну, як скажемо, допомагає. Воно, да, забирає з тебе смокче просто, як п'явка.
Ну, воно забирає з тебе та і все, потроху. Да, смокче, смокче.
А потім ти бах в розбитого корита, нема сил, депресія. Дійсно, і це можна потім назвати навіть депресією, якщо ти захочеш.
Да. Але от у мене був досвід кави багато років, і хочу сказати, що в принципі все-таки чай більш лояльний, ніж кава.
Та воно взагалі.
Мене кава глушила, я просто. Ну, якщо я заходив в такий режим по чаю, як і по каві, прям хлистати багато і пити їх, то кава виносить тільки так. Особливо ще каву чаю, бо я пив каву з цукром.
А зуби? У мене зуби прям починали боліти. Таке відчуття, що воно щось з кальцієм в організмі от прямо чудить погано.
А воно вимиває, да. Ну і чайок теж лупе, але да.
Ну, теж, да.
Треба їсти. В принципі, от зараз навіть на утриманні, я б сказав би, що на утриманні ще чай от інколи буває небезпечний, тому що він може розганяти ці думки збочення. Але зараз
Угу. Але це, я так зрозумів, це просто звичка так думати, звичка так приймати зовнішні форми, жіночу стать.
треба напрацьовувати собі.
І це все просто по кармі нам прилетіло.
Да.
Ти можеш думаєш, та звідки ця херня? Я цього не хочу, я це <laughs> не замовляв, але замовляв. <laughs> Це твої бажання.
Ну, твоє радіо зараз на цій хвилі. Тому воно ловить саме.
Угу.
Воно ще відбувається, тому що тобі ні про що подумати цей час.
Ні про що подумати. Да, але от
У тебе немає якоїсь вищої думки, яка би просто все це подавляла.
вищої думки, активності якоїсь, правильно?
Угу. Ой, зараз буде пролив. Я хочу, щоб зараз кожен розповів про цей чай, щоб ми щось зробили для цього ролика саме про цей чай.